Століттями, щоб створити будь-який пристрій, ремісникам доводилося копітко виточувати кожен гвинтик, болтик чи гайку вручну. Але все змінилося в 17-х роках 19 століття, коли британський слюсар Генрі Моцлі розробив цей високоточний токарний верстат. Раптом ці компоненти, які раніше виготовлялися вручну, можна було відтворити механічно і в масштабі. Це може здатися простим нововведенням, але воно мало глибокий вплив на світ. Стандартизація цих деталей допомогла започаткувати промислову революцію. Від автомобілів до побутової техніки ХХ століття визначалося масовим виробництвом і легкодоступними взаємозамінними деталями. Це зробило ремонт відносно простим. Якщо у вас вийшла з ладу прокладка душової лійки або протікав шланг пральної машини, в будівельному магазині, швидше за все, знайдеться заміна. Сьогодні взаємозамінні деталі так само важливі для масового виробництва, як і раніше. Однак деякі компанії докладають усіх зусиль, щоб споживачі не могли самостійно замінювати компоненти. У багатьох випадках ремонт може бути виконаний лише оригінальним виробником, якщо взагалі можливий. З обмеженими можливостями ремонту ми в кінцевому підсумку купуємо нові та викидаємо ще більше речей. Особливо це стосується електроніки. У 2022 році ми викинули близько 62 мільйонів тонн електронних відходів разом з дорогоцінними металами на мільярди доларів, що містяться в них. Тож як саме компанії запобігають ремонту? Деякі з них фізично ускладнюють ремонт. Вони можуть приклеювати деталі замість того, щоб використовувати гвинти. Інші обмежують інформацію, якою вони діляться зі споживачами, наприклад, блокують публічний доступ до інформації про продукт і схем. Наприклад, під час пандемії, коли лікарні намагалися підтримувати в робочому стані медичне обладнання, що виходило з ладу, ремонтна компанія iFixit створила всеосяжну базу даних з інструкціями з ремонту, якою могли користуватися лікарні. Проте такі виробники, як Steris, боролися за те, щоб їх видалити. Проте, можливо, найважливішим, але найменш очевидним способом, яким компанії обмежують ремонт, є запобігання взаємозамінності деталей. У процесі, відомому як сполучення деталей, компанії присвоюють окремим деталям, таким як екрани, батареї або сенсори, унікальний серійний номер. Внутрішнє програмне забезпечення пристрою може виявити заміну цих компонентів і, як наслідок, обмежити їхню функціональність.
Наприклад, якщо ви поміняєте місцями екрани на двох абсолютно нових iPhone, автоматичне регулювання яскравості більше не працюватиме. В інших випадках несанкціонована заміна може призвести до того, що пристрій взагалі перестане працювати. Якщо фермер звертається до незалежної майстерні для ремонту певних деталей трактора John Deere, він не працюватиме доти, доки технічний спеціаліст компанії не перевірить автентичність нової деталі за допомогою авторизованого програмного забезпечення. Оскільки кількість технічних спеціалістів компанії обмежена, це може легко створити вузьке місце, що коштуватиме фермерам дорогоцінного часу та грошей і навіть поставити під загрозу врожай. Виробники також можуть використовувати програмне забезпечення для встановлення заздалегідь визначених дат закінчення терміну служби пристроїв, після чого вони перестають отримувати важливі оновлення і повільно стають непридатними для використання. Все це дає виробникам безпрецедентний контроль над продуктами, які ми купуємо, і обмежує можливості їх ремонту. Критики порівнюють таку тактику з формою запланованого застарівання, виробничою стратегією, коли продукт навмисно розробляється так, щоб вийти з ладу, щоб підтримувати попит і прибутки на високому рівні. Але компанії висувають два основні аргументи на захист такої практики. По-перше, вони стверджують, що надання споживачам і стороннім ремонтним майстерням доступу до їхнього програмного забезпечення може створити ризики для кібербезпеки. Вони також стверджують, що можуть нести відповідальність, якщо продукт вийде з ладу після ремонту третьою стороною або споживачем. Неякісний ремонт медичного пристрою, наприклад, може мати смертельні наслідки, і в цьому можна звинуватити виробника. Однак основні звіти, такі як звіти Федеральної торгової комісії США та Управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів, не знаходять достатньої підтримки цим заявам компаній. Практика заміни деталей та обмеження ремонту зараз ретельно вивчається в судах по всьому світу, оскільки споживачі борються за право на ремонт. А деякі штати, зокрема Колорадо та Орегон, прийняли закони, що забороняють підбір запчастин. Рухи на чолі з громадами також пустили коріння. Понад 2500 міст по всьому світу, від Амстердама до Бойсе та Бангалора, створили ремонтні кафе. Тут люди торгують і діляться своїми знаннями, відроджуючи культуру ремонту в той час, коли часто здається, що легше викинути речі, ніж полагодити їх.
They create silver and copper. How did this precious cash get into our homes? And can we reclaim it? Find out with this video.